Жабка-мандрівниця. Була собі на світі жабка-скрекотушка. Жила вона в болоті, полювала на комарів та комашок, а навесні голосно співала зі своїми зеленими подружками. Якось сиділа жабка в густому очереті і насолоджувалася дрібним ласкавим дощиком. Їй було так приємно, що вона мало не заквакала від задоволення. Та вчасно згадала, що на дворі, на жаль, не весна, а осінь. Раптом угорі почувся тонкий переривчатий свист. То, розсікаючи крилами повітря, опустилася й сіла в болото зграя диких качок. «Кря-кря», – сказала одна з них, – «летіти ще далеко, треба підкріпитися». І жабка, хоча й знала, що качки не будуть їсти її, таку велику, все ж таки сховалася в воду. «Кря-кря», – сказала інша качка, – «стає холодно, швидше на південь». «Шановні качки», – насмілилась обізватися жабка, – «вибачте, що турбую, але що таке південь, на який ви летите?» Качки оточили жабку. На півдні чудово, зараз там тепло, там такі затишні болота, такі великі черв'яки. Ой-ой-ой, візьміть мене з собою, вигукнула жабка. Це неможливо, в тебе ж немає крил. А коли ви летите? Запитала жабка. Скоро, скоро, загаласували всі качки. Кря-кря-кря, тут холодно, на південь, на південь. Дайте мені лише п'ять хвилин, попросила жабка. Гадаю, я щось придумаю. Качки вже зібралися летіти, як із води з'явилася задоволена жабка. Я знаю, я надумала, загукала вона. Нехай дві з вас візьмуть у свої дзьоби паличку, а я причеплюся до неї посередині. Ви будете летіти, а я їхати.
Її розум настільки вразив качок, що вони одноголосно згодилися і швидко знайшли хорошу міцну паличку. Дві качки взялися за неї дзьобами, жабка вчепилася посередині, і усі піднялися в повітря. Скрекотушка гойдалася, мов яблуко на гілці, і щосили стискувала щелепи, аби не зірватися. А качки летіли й вихваляли її. Голова в нашої жабки мудра, як у качки. Люди дивилися на качину зграю і, помічаючи в ній щось дивне, показували на неї руками. Жабці страшенно захотілося спуститися ближче до землі, щоб почути, що про неї говорять. Під час наступного перепочинку вона сказала: «Чи не можна нам летіти нижче? У мене від великої висоти паморочиться голова». І добрі качки пообіцяли їй летіти нижче. Наступного разу вони летіли так низько, що чули голоси. «Дивіться, дивіться!» – галасували люди в одному селі. «Качки жабку несуть». Яке диво! – кричали в іншому селі. І хто ж придумав таку хитру штуковину? Тут уже жабка не витримала. Це я, я! І з цим криком вона полетіла на землю. Качки голосно закричали, одна з них хотіла підхопити бідну мандрівницю на льоту, але промахнулася. Жабка, пересмикуючи всіма чотирма лапками, стрімко падала на землю. Та оскільки качки летіли дуже швидко, то й вона, на щастя, впала не на те місце, над яким кричала і де була тверда дорога, а значно далі, просто в брудний ставок на краю села. Там вона розповіла місцевим жабкам свою історію про те, як винайшла дивовижний спосіб подорожувати на качках і як вона побувала на прекрасному півдні, де так гарно і де так багато різних комах. Я заїхала до вас подивитися, як ви живете, говорила вона. Я пробуду у вас до весни, доки повернуться мої качечки, яких я відпустила. Але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що скрекотушка розбилася об землю, і дуже шкодували за нею. Жабка ж чекає на них і досі.